Вітаю всіх добрих, порядочних людей, особливо моїх підписників. От хочу старенький фонарик переробити електричний. Розірвало тут акумчик. Або ставлю нові акумулятори, або просто викинуть. І заряджався таким роз'ємом на 220. Ну і це мені так воно по колишньому майже зроблено. І отут все є в фонаричку. Кнопка остається, два проводка. Елементарно беру кабель старого телефона USB, припаюю до цих двох проводків плюс-мінус. І кнопочка є. І ще фонаричок від павербанку буде працювати. Та й павербанк ефективніше заряджати простим зарядним від телефона. І він більше буде довше світити, тому що там акуми більше за ці. І ще послужить. Всім добра, здоров'я, успіху, слава Богу!